Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками, здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 кого люблю трошечку, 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 тому я дам грушечку, грушечку, грушечку.
Тепер ти знаєш, я так груші люблю.
Кого люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ага.
Ні. А дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти,
Чи підеш ти гуляти, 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 гуляти?
Ага.
Не скажу, не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя. Ага. О, згадали.